Так, друзья, всех с добрым утром. Заїхали на заправочку, заправилися. Ось мій пробіг двісті п'ятдесят три і шість. І влізло мені двадцять шість літрів. Короче, цей раз трошки расход получився побольше. Скріншота положу, приложу. От, а зараз хочу, короче, поїхати на мойку, помити машину, бо вже машина грязна. Плюс всередині скільки всього, бачите, срані коврики які. Так що, короче, зараз їду на моєчку, мию машину, будемо надіятися, що мойка працює, що є світ. І будемо працювати. Так, на часах у нас уже сім п'ятдесят вісім. Так, все, друзья, уборочку сделал машинки. Тут, правда, воно трошки засвічує її. Ну, зараз уже машинка, можна сказати, як нова. Все чистенько, все убрано. Як говориться, все для пасажирів. Все для пасажирів. Тільки саме головне, що попадалися на меті. Жирні каструлі. Все, бачите. Вимита, чисто. Я думаю, сьогодні должно фартануть. В зв'язку з тим, що машина чиста в мене. Значить, он пареньок поїхав, спрашує, каже, на продажу. Та ні, кажу, не на продажу. Все для своїх целей. Чи може зайнятися продажею мені? Дивіться, тільки почав знімати і сразу чоловік під'їжджає, каже, на продажу. Я вам скажу так, это рабочая лошадка. Хто согласен с моим мнением, не забуваємо ставити лайки. Ще хотів сказати, це, короче, тільки що ж, ну, походив і повитирав. Помню, я ще як машину брав. Ось така була, бачите, слігонька така притертость. Ось і видно. А це ж машину мию, дивлюся, ось дивіться, яка появилася срань. Видно, вже красився, чи чорт його знає. Ця притірка була в машини. От, ці притірочки були в неї. От. Оці коцки в неї були по машині. Отут хтось сідав, не знаю, бля, як так можна було поцарапати. Ну, поки що при мені, слава Богу, нічого не появилося. Ось така коцочка незначна. Що попередку в нас? Теж ось такі були потертості, бачите. Ой, зараз різкость. О. Хтось притирався. Видно, десь до бордюри і, і, і. Десь іще, по-моєму, да. Бачите, воно вже тут трохи наче як подмазано, блядь.
Оце ж почав мити ж машину. Ось о, дивіться, який рижик проявився, блядь. Скоро вже буде, блядь, ок- окно в Європу. Ну, а так, вроде би, замітив, починає. Тут, короче, у мене этот. А, це з той, наверно, сторони. По порогу трохи проявляються рижики. То їх не було. А, ось дивіться. Бачите. Починає, бля. Трошки порога я не протер, двері то повитирав. Ну такое. Так, що, будемо запускати програму, друзья. И начать, и начинать работать. Так що пожелайте мені удачі. Сьогодні субота, я должен, думаю, должно що? Правильно, фартануть. В связи з чистою машиною. На чисту машину всегда йде жирна каструля. Так, друзья, сделав я вже, получается, три заказа. Перший заказ я взяв е, з Тулуз, поїхав на Туполєва. Повіз девочку якраз здавати на права. І там же сразу на Туполєва, там тридцять метрів від мене стояв пасажир. Е, Йому сразу треба було на, короче, на Виноградар, десь на МРЕО. От, а тоді каже, мені типа сюди на де поворот на Вішньове, Льва Толстого, сюди на МРЕО. Там права він щось, короче, міняв. То ми, виходить, этот, той заказ я закрив, там у нього по карті був, зверху він мені ще доплатив. Ну, більш-менш цифра нормальна получилася. І потім узяв я це з Григоровича Барського. Приїхав зараз на Епіцентр на Теремках. На часах у нас десять нуль шість. Ну, поки що роботка, я вам скажу, більш-менш определенно насипає. Будемо надіятися, що і далі все так піде робота хорошо. По болту вроде би коефіцієнти світять. Не знаю. Побачимо, короче, друзья. Поки що работаем. Ой, якраз так ще став проти сонця, що можна і заснути. Так, короче, психанув я і рішив воспользоваться благотворительностью, а саме виручить пасажирів. А саме, якого хера я приїхав в Козин? Завіз людей, дві жінки в Козин. Включив, короче, по уклону ланцюжок чотири і п'ять поставив і по болту чотири кілометри поставив. Будемо їхати, будемо надіятися, що може щось прилетить.
У виде какого-то заказона, блядь. От бачите, все-таки тяне мене, знаєте, десь в дальнобой, десь, наверное, на якусь Україну. Все рвуся кудись поїхати за город, бо, чесно говоря, город уже трошки подзадовбав мене. Сонце засвічує, телефон в руки взяв. Ну тут я вам скажу, по цій дорозі желательно їхати до сімдесяти. Дуже багато камер стоїть на скорость. То я то так і їхав. То де-не-де мог подивитися, що вроді би до світлофора поки розстояння є. В основному не всі стоять на світлофорах камери на скорость. От якраз тільки виїхав з Козина, ось, повернув в направлінні Києва, і все сразу ось перша камера висить на скорость. Так що, короче, якось так. Так що будемо надіятися, що що-то буде. А якщо вдруг що-то буде, я вам непременно скажу, друзья. Короче, друзья, мені фартануло. Уже був собирався виїжджати, думав, ще минутки дві постою, якраз до полдвінадцятого планував постоять. І приходить мені заказ прямо там, де я стояв. І приїхав я сюди на Осокорки дачі, тут сразу прямо на в'їзді. Не то, що там десь кудись далеко подальше, а прямо тут сразу. Так що фартануло вообще супер. Це взяв я, короче, по уклону. Там адрес генерала Матикіна. Я говорю, при в'їзді в Кончу Заспу, там з лівої сторони такий ще квартальчик. І там, короче, постояв і не зря, бачите, як фартануло. Так що бувають такі моменти, що лучше постоять, з полчасика подождать, щоб не їхати впусту, не тратити своє топливо. Ну, зараз стоїмо далі, ждемо роботу, що буде.